Плануєте переїзд в Івано-Франківськ? Ось декілька фактів про кожен район нашого міста. Це серце міста. Тут зосереджене все найцікавіше. Тут б'ється культурне і соціальне життя міста. Всього кілька хвилин пішки, і ви вже в улюбленому ресторані чи на виставці. Для сімей поруч школи, дитячі садки і навіть парки. Жити тут – це не лише престижно, а й зручно. Район Пасічна ідеально підходить для тих, хто шукає баланс між природою і міським комфортом. Тут є все – школи, медичні установи, магазини і, головне – близькість до природи та свіжого повітря. Каскад – це комфорт для сімей. Торгові центри, аптеки, ресторани, спортзали – все буквально під рукою. Нові Ж К з великими прибудинковими територіями і дитячими зонами ідеально підходять для родинного життя. БАМ. Його головна перевага – розташування поруч із міським озером та парком імені Тараса Шевченка, що створює ідеальні умови для прогулянок, заняття спортом і відпочинку на свіжому повітрі. Івано-франківці, а який ваш улюблений мікрорайон міста? Пишіть в коментарях.